Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом дуже смачного, ароматного та вологого лимонного кексу. Кексове тісто дуже просте у приготуванні, але пам'ятайте, що всі складники найкраще поєднуються, коли вони кімнатної температури. А перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. І спочатку вершкове масло розм'якшене збиваю міксером. Та додаю цукор і пакетик ванільного цукру. І далі збиваю міксером. Потім по одному вводжу яйця. Як я вже казала, вони мають бути також кімнатної температури. Такий кекс готується дуже просто та швидко, впорається навіть початківець. І вливаю йогурт. Можна замінити на сметану п'ятнадцять відсотків жирності. Йогурт у мене також густий, без додатків. І за бажанням для кольору можна додати трішки куркуми. Також натираю сюди цедру одного лимона. Але натирайте тільки жовту шкірочку без білої частини, бо буде гірчити. І потрібно ще сорок п'ять грам лимонного соку. Це приблизно від одного маленького лимона або половини більшого, але найкраще зважити. Додала лимонний сік і зараз перемішувати не потрібно. А до борошна додаю пакетик розпушувача або дві чайні ложечки та перемішую. Тепер всипаю частину борошна і збиваю міксером. Додала ще трішки куркуми і решту борошна. Куркума на смак не впливає, тільки для кольору. Виходить ось таке гарне однорідне тісто. Підготувала форму, застелила її пергаментом, також змащую вершковим маслом і виливаю тісто. Все гарно, акуратно розрівнюю і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Кекс вже спікся, він ось такий гарний та дуже ароматний. Готовність можете перевірити дерев'яною шпажкою.
Витягаю його з форми, залишаю охолоджуватись, а за той час приготую лимонну глазур. Але спочатку для декору ще знімаю лимонну цедру. Вичавлюю сік половинки лимона, або може бути і трішки менше, і додаю цукрову пудру. Цукрову пудру додавайте до того часу, поки глазур не буде білою та достатньо густою. І поливаю нею ще теплий кекс. Якщо бачите, що глазур прозора, то додайте ще цукрової пудри. Та прикрашаю лимонною цедрою. Вона достатньо швидко застигає та не липне до рук. І коли застигне, можна нарізати та смакувати. Кекс неймовірно смачний, м'який, дуже ароматний, з приємною кислинкою, а глазур чудово його доповнює. Дуже рекомендую і вам приготувати цю смакоту. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.